Міський голова Віктор Сапожніков звітував перед територіальною громадою про свою роботу за рік. Керманич міста у розрізі галузей розповів про головні пріоритети діяльності та зазначив, над чим ще прийдеться працювати. Розпочав Віктор Сапожніков свою доповідь з інформації про обсяги реалізованої промислової продукції, що у розрахунку на одного жителя міста становить більше 41 тисячі гривень та у 3,3 рази перевищує середній показник по області. Також зупинився на показниках економічного сектору.
За 2014 рік реалізовано промислової продукції на 2 мільярда 203 мільйона, що на 14,2% більше, ніж у 2013 році. Прошу діаграму номер 1. Обсяги реалізації промислової продукції у розрахунку на одного жителя міста становили майже 42 тисячі гривень. Це у 3,3 рази більше, ніж середній показник по області. Діаграма номер 2. Можете порівняти. Наприклад, Нововолинськ, бачите, 41 384, а Луцьк обласний центр 16 417. Це майже в 3 рази. Ну, по інших там все видно. Шахтами ДП «Волиньвугілля» за 2014 рік видобуто 291 тисячу тонн вугілля, що на 85 тисяч тонн менше у порівнянні з відповідним періодом минулого року. Планове завдання, на жаль, вугільні підприємства ДП «Волиньвугілля» виконали тільки на 73%, діаграма номер 3.
Обсяг бюджету міста за 2014 рік склав 235 тисяч 165 гривень, що на 44 тисячі 588 гривень більше, ніж у минулому році. Виконання бюджету міста забезпечено на 100,6% до затверджених річних бюджетних призначень. Надходження власних та закріплених доходів склали 48 тисяч гривень, додатково отримано 309 тисяч гривень. По селищному бюджету перевиконання 86 тисяч гривень.
Дотація вирівнювання з державного бюджету надійшла в повному обсязі 62,7 мільйона. Субвенції з державного та обласного бюджету по загальному фонду поступило 72,6, що становить 96,5% до затверджених річних бюджетних призначень.
Міський голова зупинився на питаннях будівництва, регулювання земельних відносин та архітектурній політиці. Зокрема, зазначив, за 2014 рік введено в експлуатацію 14 житлових будинків загальною площею 1880 метрів квадратних. Вартість введених в дію основних фондів становить 7,2 мільйона гривень.
Будівельними організацією всіх форм власності в 2014 році виконано підрядних робіт на суму 23 мільйона гривень, що становить 86,9% до відповідного періоду 2013 року. Торік покращено житлові умови 8 сім'ям. За звітний період виділені кімнати по вулиці Автобусній, 10 Сімом сім'ям, з них двом сім'ям учасників АТО, одній переселеній із зони АТО, а решту тим сім'ям, які перебували на позачерговій та першочерговій черзі.
Минулого року на капітальний ремонт житлового фонду з міського бюджету виділено 960 тисяч гривень. Кошти в сумі майже 570 тисяч гривень освоєні на капітальний ремонт покрівель загальною площею 6,7 тисяч метрів квадратних в 19 житлових будинках. Крім бюджетних коштів на виконання цих робіт залучені кошти мешканців. З міського бюджету направлено 405 тисяч гривень на капітальний ремонт внутрішньоквартальних доріг і проїздів загальною площею майже 2 тисячі метрів квадратних. 189 тисяч гривень скеровано на капітальні ремонти внутрішньобудинкових водопровідних мереж в 12 житлових будинках.
Поточним ремонтом відремонтовано 193 покрівлі житлових будинків загальною площею 4,2 тисячі метрів квадратних, 48 оголовків димовентиляційних каналів, 69 цоколів, 6 фасадів, 32 козирка, 48 дверних полотен, 28 балконів, 90 під'їздів, 5 електрощитових. Проведено фарбування газових труб на фасадах 25 будинків. Минулого року за кошти міського бюджету в сумі 88 тисяч освітлені три вулиці – Шухевича, Хмельницького, Зелена. З міського бюджету направлено 405 тисяч гривень на капітальний ремонт внутрішньоквартальних доріг і проїздів загальною площею майже 2 тисячі квадратних метрів. 189 тисяч гривень скеровано на капітальний ремонт внутрішньобудинкових водопровідних мереж у 12 житлових будинках.
Непростим у фінансовому відношенні для освітньої галузі міста був 2014 рік. При плановій потребі 67 тисяч гривень касові видатки становили майже 58 тисяч гривень, тобто дефіцит бюджетних коштів складав понад 9 мільйонів гривень. Проте міська влада робила усе для того, щоб заклади освіти стабільно функціонували, щоб зберегти їх мережу, забезпечити безперебійне електропостачання, працівники своєчасно одержували заробітну плату. Необхідно зазначити, що попри всі фінансові труднощі двічі на місяць своєчасно виплачувалися аванси заробітна плата, яка становила 79% загальних асигнувань на освіту. За рахунок запровадження нових методик діагностики та лікування захворювань покращується рівень надання медичної допомоги жителям міста. Понад рік функціонує амбулаторія загальної практики сімейної медицини, що знаходиться на 5-му мікрорайоні. За цей час до амбулаторії здійснено 30 тисяч відвідувань, зроблено понад 11 тисяч маніпуляцій.
При лікарні за кошти приватних осіб відкрито кабінет комп'ютерної томографії, це моя була завжди мрія, що дає змогу проводити своєчасну діагностику найскладніших захворювань. Протягом року за бюджетні кошти проведено ремонт покрівлі хірургічного корпусу, встановлено теплозберігаючі вікна в неврологічному та кардіологічному відділеннях, зроблений ремонт у дитячому та рентгенологічному відділенні на суму 600 тисяч гривень.
За позабюджетні кошти проведено ремонтні роботи в хірургічному, урологічному, гінекологічному, офтальмологічному, фізіотерапевтичних відділеннях.
Віктор Сапожніков подякував за активну і злагоджену роботу та висловив сподівання на результативну співпрацю й надалі. Після доповіді присутні мали змогу задати питання міському голові. Зокрема, хвилювало містян ремонт доріг, реформи у медичній галузі та питання відкриття логопедичної групи в одному з дошкільних закладів міста.